Пацієнти дуже часто переживають, там, чому в мене не відмінник, там, чому в мене не 5АА, а там 3ББ, це ж гірше, які в нього шанси. Дуже часто мені таке пишуть. Чи варто переносити ембріони 3ББ? Та звичайно, якщо у вас є ці ембріони, якщо їх заморозили, значить це не просто так, їх потрібно переносити.
Ну,
Так, є публікації про те, що от класні ембріони, вони з більшою ймовірністю імплантуються, виношуються, народжуються.
імплантуються, да.
Але ембріони, які мають гіршу оцінку, вони також мають ті шанси. Просто ці шанси нижчі. Ну і, звичайно, якщо є такі ембріони, їх варто переносити, тому що це ніяк не впливає на здоров'я дитини.
Да, оце було моє питання, тому що дуже часто пацієнти запитують: о, в мене ембріони типу Б там, чи БЦ, це означає, що в мене буде якась хвора дитина, чи якась там, ну, типу, неякісна, да?
Мгм. Мгм.
Ну, це ж не відповідає дійсності.
Да, ні. Це не відповідає дійсності, тому що це просто кількість клітин. Да, якщо менша кількість клітин, важче імплантуватися. Але все одно є шанс.